Доброго дня усім! А ви вже прибрали свої помідори? Ми сьогодні прибираємо. Вон скільки куч наклали. Там як садила, хтось казав, неправильно сажу, топорна робота. Ну, ось той топорний помідор такий виріс. Це не дебарао, звичайний сорт. 1, 2, 3, більше 3 метрів у висоту. Помідорне дерево. Зелені помідори зриваємо. Їх то он ще там гибіль нав'язано. Вони б ще цвіли і росли до Нового року. Але вже 10 жовтня. Вже треба всім готуватися до заморозків. Так що зриваємо. Ось так теплички прилаштували зелені помідори. Головне, щоб мишка не пробралася, а то перегризе. Не скільки перегризе, скільки шкоди наробить. Маємо надію, що достигнуть. А ні, то щось посолим, а щось курчата з'їдять.